Я сьогодні робила пташку. Я ваяла її з вогнем. Це вийшла навіть красива картина. Я зробила різнокольорову пташку. В природі це пташка синичка. Я люблю готувати пташок і хочу зробити годівничку. Свою картину заберу додому, і вона мені буде нагадувати про природу. Природу важливо приберегти. Я сьогодні робила пташку. Це картина техніці валяння. Ми працювали з голочкою і кольоровою вовною. Я обрала різні кольорові, різна кольорова з очками. В природі це синичка. І все яскраві птахи-папуги. А мені подобається найбільше синичка. Я люблю готувати пташок. І у мене навіть є годівничка. Я її зробила сама. Я зробила з палок і закріпила клеєм. Мені подобається своя годівничка.
Сьогодні я любив картину пташку. Я її не зробив незвичною. Ми працювали голочкою і робили картинку з вовни. Ми голочкою тікаємо і наносимо будь-який вовни. Вийшла дуже гарна пташка.
Я робила картину із вогнів. І це вийшла пташка різнокольорові. У мене пташка Кольорова. Природі це синичка, а це в мене попугай вийшов. Я люблю годувати пташок. Я годую їх хлібчиком. Я люблю спостерігати, як вони їдять. Моя картина дуже красива вийшла. Я її покажу мамі. Я робила таску. Лиснику Ялова. У мене вийшла таска. Природа це синичка. Я писала ходочкою. Мені сподобалось після королеви. Запаховська дискати. Давайте теж ваняння. Техніка ваняння. Картина вийшла дуже гарно. Подобалась таска. Тяжко робити таску. Я зробила картину. Я валяла її голочкою, брала кольорову вовну. Дуже красива. У мене вийшла така пташка. Картинка мені сподобалась. Я не знала, що картинки можна намалювати, а ще робити з вовни. Бо раніше з вовни ми робили іграшки. У мене збереглося яблучко. Я люблю ним гратися. Я робив пташку. Ми валяли її койкою. І ми брали різнокольорову вовну. У мене кольорова пташка. Синичка. Є в приюті така синичка. Я її люблю в приюті годувати. Я годую її хлібчиком. Мені подобається спостерігати за пташками. Мені картина сьогодні сподобалась. Я повезу мамі і таті показую. Вони здивуються прям. Буду здивуватися, що це таке. Вони таке не вміють робити.
Я робив картину пташку, я брав кольорову вовну, потім ліпив і робив пташку, кріпив усе голочкою спеціальною. У мене весь різна кольорова пташка. Це синичка. В природі вона це синичка. І я їх люблю годувати. Годую їх покупами. Є в мене годівничка. Я її зробив те сам. Зробив її з картону. І мені подобається спостерігати за пташками. Робив пташку снегирей. Это така пташка, вона літає зимою. У неї червона грудка. Пташки не бояться зими. Я хотіла побачити живу. Ще я буду годувати пташок. Но я не знаю, но их пока нету, они пока не летают. Сегодня я робив картину. І пташка снегирь дуже мені сподобалась. Я її повісила на холодильник і буду нею любуватися. Я сьогодні робила пташечку, і вона була з вовни. Я її зробила різнокольоровою. А я малювала вовною, брала голочку і потім шпихувала вовну. В мене вийшла пташка різнокольорова. В природі це синичка. Я знаю, що вона дуже красива. Я люблю годувати пташок. І ще коли я була на кораблі, я піднялась на ліфті і взяла хліб, поставила на ручку, і пташки мені сіли на ручку. Я ними любувалась. Люблю спостерігати за пташками.
У мене найкраще вийшла картина, тому що я дуже старався. Я валяв і не зупинявся. Для того, що вовна кріпилася, треба працювати голочкою. Вийшла пташка синичка. Вона кольорів жовта, в неї жовта грудка. Я з картиною зроблю і почіпу мене вдома. Мені найбільше сподобалось брати вовну.